Ми переконали урядову сторону про необхідність комплексного регулювання трудових відносин, виходячи з єдиних європейських концепцій. І сьогодні вже офіційно проголошено Міністерством економіки, що воно веде підготовку проєкту нової редакції Трудового кодексу. Першу редакцію цього проєкту ми бачили. У нас виникла значна кількість зауважень до цього документу, і у нас, і у сторони роботодавців. Ми обговорили його на двосторонній основі, надали ці зауваження, і вони зараз опрацьовуються міністерством. Нам обіцяють, що скоро з'явиться друга оновлена версія, яка вже стане предметом консультацій в звичному для нас тристоронньому форматі. Ми розраховуємо, що Міжнародна організація праці, експерти, громадські організації, в тому числі і професійні, такі як спілки журналістів, долучаться до цього процесу. І спільно ми підготуємо документ, який не просто е, оновить трудове законодавство України, а підготує нашу державу після перемоги до роботи і існування в рамках Європейського Союзу, в рамках спільного ринку, який передбачає вільне переміщення робочої сили, а від того потребує низки специфічних положень і розділів, які містяться і є характерними саме для європейського законодавства.